Пік цинізму: син депутата обікрав переселенку з інвалідністю. Гучний скандал: відомий український актор бив свою колишню та надсилав свої інтимні фото 15-річній дівчині. Зеленський має бути. Трамп хоче покликати українського президента на зустріч з Путіним. ЗСУ звільнили населений пункт, а Путін знову точить пазурі на Харків. Росія планує новий наступ. Путін таки хворий. З'явилось відео, де російському диктатору погано. Музика вне політики. Скандальний блогер-утікач сходив на концерт до білоруського артиста. Про це і не тільки розкажемо у випуску. Привіт, я Вероніка Вєремєєва. Перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал, якщо й досі цього не зробили, і поставте лайк цьому відео, якщо підтримуєте україномовний контент. Ось ця новина просто таки обурює. На Закарпатті розгорівся гучний скандал, а все тому, що син депутата обласної ради причетний до пограбування переселенки. Про інцидент розповів журналіст Віталій Глагола. Тож в одному з ужгородських хостелів, де тимчасово мешкала жінка-переселенка з Донеччини, зникли 7 тисяч євро та 5 тисяч гривень.
Потерпіла, яка є особою з інвалідністю першої групи, одразу звернулася до поліції. Правоохоронці швидко вийшли на слід підозрюваних. Ними виявилися двоє молодиків. Один із них є сином депутата Закарпатської обласної ради Горвата, другий – його знайомий.
Як повідомляє журналіст, в Ужгороді затримали Максима Гаврильця, а він у свою чергу заявляє, що його на злочин підбурив Андрій Горват, 2008 року народження, син депутата Закарпатської обласної ради Георгія Горвата. Цей факт підтверджується перепискою в мобільному телефоні. Йдеться про розбійний напад, який стався напередодні. Неповнолітній підозрюваний перебуває в ізоляторі тимчасового утримання у Мукачеві. Слідчі проводять обшуки, щоб знайти решту вкрадених коштів. А як вам таке? Як думаєте, його покарають чи впливовий татусь відмаже, як то часто у нас буває? Напишіть свої думки у коментарях. Напередодні ми вже вам розповідали про заплановану зустріч Трампа і Путіна 15 серпня на Алясці. Так от, з'явилась інформація, що там може бути і Зеленський. Принаймні, таку можливість розглядають у Білому домі, повідомляє NBC News. Джерела видання кажуть, що остаточно ще невідомо, чи запросять Зеленського, проте це абсолютно можливо. Що ж, ну а поки такі можливості розглядають, західна преса, посилаючись на свої джерела, масово пише про вимоги Путіна щодо України, які він, ймовірно, озвучить Трампу. Трамп спочатку сказав європейським лідерам, що Росія готова залишити Херсонщину та Запоріжжя в обмін на повний контроль над Донбасом. Але, як ви розумієте, не все так просто. Про це повідомляє The Wall Street Journal.
Віткофф чесно зізнався, що єдина пропозиція – односторонній відвід українських військ із Донбасу в обмін на припинення вогню. Ця пропозиція значно гірша за ту, про яку Трамп говорив у середу.
Тобто, що ми маємо? Путін намагається уникнути санкцій і взяти на переговорах те, чого не здобув на фронті – контроль над Донбасом. Очевидно, що коли план Путіна став зрозумілим, Зеленський та європейські лідери одразу його відхилили.
Згодом український лідер зробив ось таку заяву.
Зараз Путін хоче, щоб йому пробачили захоплення Донеччини, Луганщини, Криму, Запорізької і Херсонської областей. Ми не дамо поділити Україну, адже де друга спроба поділити нашу країну, буде і третя.
Великий ризик полягає у тому, що Трамп може погодитись на умови Путіна, тож врешті-решт напередодні зустрічі Трампа і Путіна лідери європейських країн зробили спільну заяву. Суть заяви у тому, що змістовні переговори можуть відбуватись лише за умови припинення вогню або зменшення інтенсивності бойових дій, а шлях до миру не може визначатись без України.
Лідери підтвердили готовність підтримувати мирний процес дипломатією, водночас продовжуючи значну військову і фінансову допомогу Україні та зберігаючи санкційний тиск на Росію.
А ви як думаєте, чим закінчиться зустріч Трампа і Путіна? Ситуація на фронті надскладна. Війська Російської Федерації просунулись у Серебрянському лісництві та біля Никанорівки. Про це свідчать дані ресурсу Deep State. А ось це кадри того, як окупанти масово перекидають техніку на запорізький напрямок.
Не менш 15 тралів з танками та 10 з іншими видами бронетехніки, понад 30 вантажівок з БК, плюс паливозаправники. Найбільше поповнення на Запоріжжя за липень-серпень.
Також зафіксували переміщення танків, БТР та гармат з Бердянського напрямку та велике перекидання підрозділів, що базуються в Криму, на північ Донецької області. Також чергове судно з військовим вантажем зайшло до Маріупольського порту. Крім того, росіяни вже близькі до напівоточення Покровсько-Мирноградської агломерації. Про це заявив військовий Богдан Мирошенков.
У районі Родинського тривають гойдалки. Спочатку був суттєвий прорив ворога з боку Коптєвого на 4-5 кілометрів, потім наче були натяки на мінімальну стабілізацію. Але після того ворог знову просунувся, вже в район шахти біля Родинського, обійшов Суворове, захопив Сухецьке, і далі триває просідання.
І до слова про вимоги Путіна щодо Донбасу. Експерти заявляють, що Росія нападе на Харків, якщо Україна відступить з Донеччини та Луганщини. Аналітики зазначають, що через більш відкриту місцевість ці кордони важко захищати, що дозволить Кремлю легко розпочати чергове вторгнення на Харківщину в майбутньому. І уявіть, попри значну перевагу ворога, величезну кількість існуючих і майбутніх ризиків, наші не просто тримаються, українські військові примудряються виконувати успішні операції. ЗСУ звільнили та повністю зачистили від російських окупантів населений пункт Безсалівка Сумської області. Це підтвердили у Генеральному штабі. Крім того, Сили оборони України другий день поспіль контратакують і мають успіхи на Куп'янському напрямку. Згідно з геолокаційними кадрами, ЗСУ нещодавно відбили ворожі атаки і просунулись на південний захід від Кіндрашівки, на північ від Куп'янська. Наші воїни міцні, мов метал, але навіть найсміливішим потрібна наша з вами підтримка. Не пожалійте теплих слів на адресу українських воїнів під цим відео. Тим часом дружні дрони не дають про себе забути не до країні.
Там что-то жестко. Там, господи.
Від влучання дронів горить нафтопереробний завод, який входить до структури «Роснефть». Полум'я видно за кілометри. Росіяни стверджують, що нібито працювала ППО, а також було видно спалахи в небі. Напередодні вибухів в аеропорту Саратова ввели тимчасові обмеження на приймання і випуск літаків. Також зазначимо, що російські пабліки писали про звуки вибухів щонайменше у Воронежі та Липецьку. Те, що Путін хворий на голову, ми давно знаємо і знає увесь світ. Але чи це єдина його хвороба? Нещодавно на Росії пронеслась інформація, що Путін хворий, а все через опубліковане відео, де Путін разом з Лукашенко сидить і дає інтерв'ю. На відео видно, що російський диктатор виглядає, м'яко кажучи, не дуже. Ось ці самі кадри.
Ну, позвольте мне сначала поприветствовать еще раз Александра Григорьевича.
Спасибо.
Поблагодарить за то, что он принял приглашение, приехал.
Так ось після цього, як притаманно Росії, тамтешні спецслужби зайнялись оператором, який це відео і знімав, мовляв, за те, що зняв Путіна погано. Тож ФСБ тепер полює на нього. Про це пише російське видання, яке має джерело у Кремлі.
Судя по всему, речь идет о заговоре. Оператор специально максимально неудачно снял Владимира Владимировича, а потом эту запись выложили в интернет, потому что просто второй не было. Оператор злонамеренно решил выставить нашего президента плохо выглядящим, чтоб внутренние противники начали распускать слухи о его здоровье, а на наружной арене поменялось отношение к Владимиру Владимировичу. Такие деяния заслуживают самого жесткого наказания.
Класична Росія, що тут скажеш? А ви вірите, що то просто не найкращий ракурс? Чи все-таки Путін дійсно хворий? Ви ще пам'ятаєте такого блогера, як Олександр Волошин, який після гучного скандалу утік за кордон? І незрозуміло, чи законно. Так от зараз цей самий блогер підтримує російську попсу. Пішов разом зі своєю дівчиною на концерт білоруського виконавця Макса Коржа у Варшаві і одразу ж нарвався на хвилю критики. Подію він висвітлив у своєму інстаграм, і обуренню українців, звісно, не було меж. Сам артист, який виступав на сцені в режимі «Я за мир, давайте жить дружно».
Який втік з України. Ще й російську попсу підтримує, тварюка.
А як вам такий вчинок блогера-утікача? А тепер, друзі, поговоримо про надважливу і складну історію. Звинувачення в психологічному насиллі, побитті і розбещенні неповнолітніх висунули відомому українському актору Костянтину Темляку. Фотографка Анастасія Соловйова заявила, що актор Костянтин Темляк протягом 4 років застосовував до неї фізичне та психологічне насильство. Про це вона написала у своєму інстаграм, опублікувавши архівні фото, скріншоти, переписок та відеопідтвердження.
С тобой все в порядке. Я понимаю, ты меня не трогаешь. Полицию вызывать. Как человека просто, слышь, открой дверь, давай.
Костя, успокойся, пожалуйста.
Хочешь ты? О, так если ты ссышь, гной, вызови полицию тогда. Вот и все. Пошел ты на. Туда меня и укати, пожалуйста, дружище. В общем.
За словами Соловйової, актор неодноразово підіймав на неї руку, контролював, принижував, звинувачував у зрадах та шантажував самогубством, коли та намагалася розірвати із ним стосунки.
Внешность твою любил. И ты реально мелким сором, и ты самое страшное, как рашка. Ты гордишься, что ты мелкий сор, ты не хочешь стать. Тебе
Згодом інша дівчина розповіла, що у 2023 році актор надсилав їй повідомлення сексуального характеру та просив надіслати йому інтимні фото. До того ж, він сам присилав їй інтимні фото у Телеграм. Самій дівчині на той момент було 15 років. Після цього сам Костянтин опублікував відео, де визнає, що дійсно підіймав руку на колишню, але навіть у цьому відео, типу як шкодуванні, він вдається до відкритих маніпуляцій. Наприклад, каже, що коли вони розірвали стосунки, дівчина буцімто пообіцяла йому зіпсувати його життя. І актор якби натякає, що це справжня причина того, що дівчина розповіла про насилля.
Настя Соловйова каже правду. <clears throat> Це був період, коли в моєму житті було багато алкоголю, багато наркотиків і нездорові стосунки.
Окремо скажу, що мене обурила реакція деяких українців, які почали писати коментарі, що не все так однозначно, що фото і відео можна підробити, і взагалі немає відео, де він її б'є. І отут хочеться сказати, ну ви серйозно? Тобто дівчина мала себе знімати, поки її лупцюють?
Але насправді ця історія пролила світло на величезну проблему у нашому суспільстві. Коли жінка нарешті наважується говорити про домашнє насилля, вона зіштовхується з критикою і засудженням людей. І дуже складно уявити, що такі жінки переживають, і скільки треба сили і сміливості вийти з таких стосунків і впоратись з їхніми наслідками, і розповісти про це. Бо сотні, якщо не тисячі українок і досі тихо страждають. За статистикою, близько 1,8 мільйона жінок в Україні зазнають фізичного домашнього насильства. Щорічно близько 600 жінок гинуть внаслідок домашнього насильства. Варто зазначити, що багато випадків домашнього насильства не фіксується, оскільки постраждалі не звертаються за допомогою. Тож, друзі, сподіваюсь на вашу людяність. Давайте будемо свідомим суспільством, де жертва отримує підтримку, а аб'юзер – осуд та покарання. А що ви думаєте про цю історію? З нетерпінням чекаю на ваші коментарі. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатись на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губились на просторах Ютубу. Побачимось!